Тут, на заводі з виробництва харчової продукції, що в столиці Болгарії, готують страви, які не їстимуть на землі. Його компанія-власник спеціалізується на розробленні страв для тривалих космічних місій. Їжу для космічної галузі в Болгарії виробляли ще в 70-х роках минулого століття. Тоді країна поряд зі США та СРСР була світовим лідером у розробленні сублімованих продуктів, але виробництво зупинилося у 89-90 роках. Тепер, після довгої перерви, Болгарський інститут харчових технологій почав відроджувати галузь, розробляючи провідні способи кріоконсервації біологічних матеріалів. Для цього він співпрацює з компанією із Софії, яка робить космічну їжу.
Ми вирішили розпочати виробництво космічної їжі, оскільки зараз у світі немає інших компаній, які це пропонують. Деякі підприємства виробляють сублімовану їжу, але наша продукція виділяється завдяки спеціалізованій експертизі та великому досвідові.
Компанію заснували 3 роки тому. За цей час вона розробила понад 30 страв, комплексних меню, напоїв та харчових добавок. Серед її космічних продуктів – сушені фрукти та овочі, сир та йогурт, рисовий пудинг і навіть суп із фрикадельками.
Зараз ми ведемо переговори з постачальниками космічної їжі для МКС і надіємося, що наша продукція невдовзі дістане схвалення. Наша мета – побачити, як космічну їжу болгарського виробництва запустять на орбіту та використовуватимуть у місіях поза землею.
В інституті розробили процес ліофілізації продуктів, більш відомий як сублімаційне сушіння.
За цього методу волога видаляється із заморожених продуктів під вакуумом шляхом перетворення кристалів льоду безпосередньо в пару, минаючи рідку фазу. Ця технологія зберігає первісну форму і структуру продукту, вилучаючи лише вологу, але зберігаючи всі цінні компоненти, такі як вітаміни, мінерали, гормони і навіть живі мікроорганізми.
И други живи микроорганизми дори.
Сублімаційне сушіння продуктів забезпечує більш тривалий термін зберігання.
Ми отримуємо продукти з дуже низьким та рівномірно розподіленим вмістом вологи – лише 2-5%. Така низька вологість у поєднанні з відповідним пакуванням дає змогу зберігати продукти до 5, а в деяких випадках навіть до 10 років.
Розробники сподіваються, що співпраця знову зробить Болгарію світовим лідером у виробництві космічної їжі.